16 листопада в районному будинку культури голова районної ради Ігор Нестеров провів чергове сесійне засідання, перед початком якого Ігор Євгенович повідомив, що 4 листопада в одномандатному мажоритарному окрузі номер 1 селища міського типу Краснопавлівка відбулися проміжні вибори депутатів районну раду. За підсумками голосування ним став кандидат від Лозівської організації «Партія регіонів» Олександр Ліченко, лікар-хірург, на сьогодні пенсіонер, мешканець селища міського типу Краснопавлівка. Першим на порядку денному було питання про виконання програми соціально-економічного розвитку Лозівського району за 9 місяців поточного року. Доповідала начальник управління економіки райдержадміністрації Світлана Гасимова. Стосовно аграрного сектору сільгосппідприємства вчасно та в оптимальні строки завершили комплекс весняно-польових робіт та збирання ранніх зернових культур. На сьогодні до завершення наближаються роботи по збиранню пізніх зернових. Урожайність зернових культур в цілому в цьому році невтішна. Погодно-кліматичні умови внесли свої корективи в заплановані показники. Під урожай 2013 року посіяно 26,9 тисяч гектар, що складає 110% до запланованого. Порівняно з минулорічними показниками зросли прирости великої рогатої худоби на 33% та свиней на 15%. Показники виробництва м'яса на рівні минулого року: збільшилося виробництво молока на 16% і вже сьогодні виконано річне програмне завдання. Закуплено сільгосптехніки на 24,5 мільйона гривень. До роботи в осінньо-зимовий період на 100% підготовані всі об'єкти житлово-комунального господарства. Опалювальний сезон розпочато своєчасно і без збоїв. Продовжується робота по створенню ОСББ, освітленню вулиць населених пунктів району, побудований підвідний газопровід до села Петропілля, змонтована газопровідна станція, ведуться роботи по будівництву вуличного газопроводу. Поступово підвищуються державні соціальні стандарти, що сприяє зростанню середнього рівня пенсії в районі і складає 1182 гривні. Проти рівня минулого року збільшилися видатки на пенсійні виплати на 9,3 мільйона гривень. Збільшено також суму виплати державних соціальних допомог. Значна увага приділялася оздоровленню дітей у 2012 році. Різними формами відпочинку та оздоровлення охоплено 92,5% від загальної кількості дітей віком від 6 до 18 років. Медична галузь зазнала суттєвих змін. Проведено капітальний ремонт приміщень та покрівель поліклінічних відділень, операційного блоку, вестибюлю центральної районної лікарні, придбано нове фізіотерапевтичне обладнання та сучасна апаратура для оперблоку, цифровий пересувний флюорограф та цифровий рентгендіагностичний комплекс.
Світлана Миколаївна доповіла по всіх сферах народогосподарського комплексу і зазначила, що в районі вживаються всі необхідні заходи щодо виконання основних показників програми соціально-економічного розвитку. Поряд з діючими районними програмами депутати розглянули нову програму забезпечення пожежної безпеки в Лозівському районі на 2012-2016 роки. За період 2007-2011 років в районі зареєстровано 229 пожеж, в числі яких загинуло 20 осіб. Також були завдані великі збитки. Незадовільний стан справ з пожежами та їх наслідками потребує посилення протипожежного захисту об'єктів Лозівського району.
Обмежене фінансування заходів, передбачених на підвищення рівня протипожежного захисту району, призвело до того, що підрозділи МНС на 15% не укомплектовані спеціальними пожежними автомобілями. Понад 85% наявної пожежної техніки вичерпало свій моторесурс і за сроками використання підлягають списанню. Недостатність коштів на державному рівні не дає змоги службі цивільного захисту в Лозівському районі Головного територіального управління МНС України в Харківській області позитивно вирішувати питання щодо розроблення і придбання сучасних зразків пожежної техніки, обладнання засобів зв'язку та індивідуального захисту особового складу.
Заслухавши доповідача, депутати програму затвердили. Виконання програми у кінцевому результаті сприятиме зниженню ризиків виникнення пожеж та загроз, пов'язаних з ним, та створення сприятливих умов життєдіяльності населення, об'єктів економіки держави та негативного впливу на навколишнє природне середовище. Наступним питанням районні обранці розглянули виконання районного бюджету за 9 місяців 2012 року та проголосували за внесення змін до основного бюджетного документу. Як зазначила начальник фінансового управління Лариса Лукашенко, рішенням обласної сесії, яка відбулась 15 листопада, Лозівському району надійшла додаткова дотація у сумі 1 мільйона 308 тисяч державного бюджету на оплату праці працівникам бюджетних установ. Кошти розподілені, але ця сума не закриває проблему оплати праці бюджетній сфері району до кінця 2012 року. Згідно прийнятим змінам, збільшено соціальні виплати багатодітним та прийомним сім'ям і отримано субвенцію у сумі 60 тисяч гривень сільських та селищних бюджетів районному бюджету на придбання обладнання на операційний блок Лозівської центральної районної лікарні. Загалом депутати заслухали та прийняли рішення по 20 питанням, після чого голова районної ради закрив 25-ту сесію Лозівської районної ради 6-го скликання. 19 листопада голова районної державної адміністрації, депутат обласної ради Богдан Рева взяв участь у розширеній нараді районного центру соціальних служб дітей, сім'ї та молоді. На виконання та впровадження в життя соціальних ініціатив президента України з липня місяця у сільських та селищних радах Лозівського району працюють 10 фахівців із соціальної служби, пріоритетом яких є робота з сім'ями з дітьми, які опинилися в скрутних життєвих умовах. Про Перші результати роботи доповідала директор районного центру Людмила Савенко.
Станом на сьогоднішній день проінспектовано 121 сім'ю на території сільських та селищних рад. І 55 сімей знаходяться зараз під соціальним супроводом для подолання складних життєвих обставин, які виникли в цій сім'ї, за допомогою соціальної роботи наших фахівців.
Всі фахівці з соціальної служби пройшли обов'язкові підготовчі курси. Для них у приміщеннях сільських та селищних рад облаштовані робочі місця, придбано меблі, канцелярські приладдя, комп'ютерну та оргтехніку. І сьогодні на чергових навчальних заняттях їм вручили мобільні телефони зі стартовими пакетами. Загалом на програму надійшли кошти з державного бюджету у сумі 317 тисяч гривень. І якщо на першому етапі ведення центру та посад фахівців з соціальної служби основна увага приділялася підбору кадрів, навчанню, облаштуванню робочих місць, то зараз вся увага зосереджена на якості цієї роботи, завдяки якої можна буде вчасно виправити ситуацію у складних родинах та зменшити процент кількості вилучених з сімей дітей. За ініціативи служби сім'ї, молоді та спорту та відділу освіти районної державної адміністрації для старшокласників Катеринівської школи відбувся тренінг «Тенета торгівлі людьми необізнаність знищує». Сьогодні багато говорять про проблему торгівлі людьми, але мало просто чути. Потрібно знати, як захистити себе та своїх близьких від рабства, яке з кожним роком набуває все більших масштабів. І це в першу чергу стосується молодих людей, перед якими відкривається багато заманливих пропозицій щодо легкого заробітку, особливо за кордоном. Такі знання у формі тренінгів або додаткових уроків потрібно надавати ще в школі, запевняють фахівці.
Тренинги начинаем проводить, начиная с пятого класса, там детки учатся элементарным таким вот ну, понятиям, как себя вести, основные правила работы в группах, то есть, ну, более упрощенный вариант, но все равно тренинговая работа. И уже к старшим классам они уже свободно себя чувствуют, ориентируются так.
Шкільний психолог ознайомила молодь зі всіма можливими варіантами та формами рабства. У відвертому спілкуванні та розгляді правових аспектів проблеми старшокласники з'ясували, як захистити себе і не стати товаром на ринку торгівлі людьми. По закінченню тренінгу вся дошка була прикрашена виробами учнів 10-11 класів, на яких вони відобразили проблему в різних її аспектах і виразили надію, що тепер вони відчувають себе більш захищеними і не попадуть в халепу.
Я вважаю, що я в таку ситуацію не потраплю, тому що ці тренінги мені дуже допомогли.
Проведення подібних тренінгів – частина програми «Школа сприянню здоров'ю», яку Катеринівська школа успішно втілює в життя.
В рамках першості Харківської області з футболу серед команд ветеранів нещодавно у селі Красна Поляна відбулась півфінальна гра між командами Лозівського та Зміївського районів. Гра у гостях нашій команді, можна сказати, нічого не дала. Остаточний рахунок нічийний 1-1. Остаточну перевагу між двома командами повинна була визначити наступна гра-відповідь. Відбулась вона на території Лозівського району у селі Царедарівка 13 листопада. Рахунок першими відкрили зміївчани, та й наші з відповіддю не забарилися. Під час виконання штрафного удару гравцю Лозівського району Олексієві Єнікеєву вдалося таки забити м'яча у ворота гостей. З цієї миті у наших футболістів вже з'явилася перспектива та надія подолати Зміївський район. Вони гідно боролися та не раз небезпечно атакували супротивника, але зміївчанам 13 числа чомусь щастило більше. До кінця першого тайму гості ще змінили рахунок на 1-2 і у другій половині третє попадання у наші ворота привели Зміївський район до перемоги. Офіційний рахунок зустрічі 1-3 на користь Зміївського району.